Комфортно там, де тепло, особливо це стосується місць проживання самотніх непрацездатних людей. Такий спеціалізований будинок ось уже десять років діє у селі Черніїв. Умови перебування літніх людей тут, зізнаються його працівники, не вельми комфортні. Тож докладають усіх зусиль, аби усіляко їх покращити. Зараз у цьому закладі в розпалі ремонтні роботи.
До нас сюди люди поступають одинокі, більшість інваліди, які не мають притулку, не мають де жити. І хочеться їм тут скласти, зробити такі умови, щоб вони дійсно відчули, що це їхня домівка, їхня хатинка. В кожному кроці піски, шутри, цегла. Всі, от бачите, всі мостки, це все ми позаливали, каналізаційні ями, доріжки.
Наразі це лише косметичний ремонт. Про капітальний годі й мріяти. Катастрофічно бракує коштів. І якщо будівельними матеріалами закладу ще частково допомагає районна влада, то на решту обладнання доводиться чекати фінансової підтримки меценатів. Зокрема, завдяки депутату облради Юрію Дерев'янку старі дерев'яні двері та вікна вдалося замінити на енергозберігаючі.
Сьогодні ті палати, де перебувають наші громадяни, люди перестарілого віку, хворі в тому числі, вони не з дітьми, а вони тут. От, вони сьогодні можуть знаходитися в тих приміщеннях, які є повністю придатні і повністю добрі для того, щоб тут проживати. Ви знаєте, я думаю, що якщо ми хочемо мати здорове суспільство в країні, то ми маємо дбати про таких людей, тому що тоді суспільство морально є здоровим.
Усі ремонтні роботи завершать у вересні. Наразі у Черніївському соціальному будинку мешкає двадцять дві особи, та бажаючих значно більше, тож у майбутньому керівництво закладу планує облаштувати тут ще дві палати.